У житті кожного власника старої BMW, який надумав якесь там відновлення, настає цей самий момент. Момент, коли усвідомлюєш, що по факту машини у тебе немає, бо вона постійно напіврозібрана, щось постійно в роботі. А без машини ніяк, бо для тієї ж самої BMW треба на чомусь возити запчастини. Я виділив $1500 на купівлю якогось дейлі возика. Розуміючи, що нічого цікавого за ці гроші не купиш, все одно намагаєшся знайти щось прикольне. Бо наче як у цей бюджет влізає якийсь і Сівік, і Сієра, і знову ж таки BMW на колінах. Тому давайте дивитись варіанти і обирати топ за свої бабки. Коротше, їдемо дивитись Сівіка, не знаю, чим це закінчиться. Хоч покатаємося на Ауді.
Рыглю я очередную едем куплять.
Думаєш, купим чи ні?
Я думаю, нас нахуй пошлют, бо я буду торговаться жорстко.
Ну, як завжди, в принципі.
I'm at a rare tier. Tell them all just stand down to the cup goal in the stand clear.
Я тепер не знаю, як сісти в корито.
I've been out running top gun in competition, ain't no real man here.
Вообще не знаю.
Ось і наш Сівік.
Oh my.
Я ригаю просто.
Ну що, дракон,
К новому подпалу, а?
Резина лиса, блядь.
це зима вообще?
О, з цієї сторони живіше.
А тут лист, да.
Не, лис. Ну там тільки одно заднє там буде.
Люк якийсь є.
Оце прикольно. Це так должно бути.
Зло.
Стекло полопалось.
Це не знаю, що це. Короче, тріщинка в бампері.
Це якийсь клей. Чуєш? Да тут тріщинка по всій машині, мені кажется. Це ж вообще жесть. Ну то фаркоп є.
Коротше, простояли ми тут хер зна скільки, десь годину. Власник просто не вийшов, трубки не бере.
Та ні, ну не годину, менше.
Коротше, ну, півчаса 40. На наступний день власник все-таки з'явився і показав машину. У мене з вечора ще якісь були там сподівання, що хоча б технічно машина жива, але і технічно вона така ж сама убита, як і по кузову. Для цього стану, як на мене, ціна неадекватна, але навіть і за $1000 це така машина, яку я не готовий був брати. Треба ланоса брати, що?
Лайнос.
Наступним варіантом була ось така купешна Сієра. Це вже задній привід, що додає автоматом величезний плюс, але вживу я побачив зовсім іншу картину. І як на мене, для дейлі варіанта це не воно. Як машина по приколу для зимового дрісту топ, але не мій варіант. Наступним варіантом була ось ця Nexia. По словам перекупа від одного власника і т.д. і т.п., але по факту правого порога вже немає від слова зовсім, задні арки теж вже доживають своє, паливні трубки так само, але за свою ціну, як на мене, це був уже непоганий варіант. Це вже було схоже на машину. Переварити поріг для мене не проблема, а ціна топчик. Можливо, для таких возиків це мінус, що тут немає газу, але в цілому норм.
Ну і цей Ланос. Дуже довга історія, але вдалося зробити ціну в $600.
Сколько?
На машину на ходу з газом, що звучить уже дуже привабливо, але давайте далі. Коротше, подивилися Сівіка, подивилися Нексію, подивилися... Що ми ще?
Лайнос.
Ну, крім цього Лайноса.
А, що більш нічого.
Коротше, подивилися Сівіка, Нексію, Лайноса, і зараз ще їдемо дивитись 34-ку, блядь, знову на ті самі граблі. Там мотор 1.8 і ціна 1700. Хір його знає, може є прикол взяти, побачимо ще. Тут у нас ситуація так само, як і з Сієрою. На фотках наче ще жива машина, і закривши очі на мотор 1.8, думаю, що можна таке розглянути чисто для совання, бо наче машина як жива, але на ділі вживу знову ж таки не мій варіант.
Гідрики клацають.
Аналізуючи усі переглянуті варіанти, довго думати не довелось. Взяв 600 американських гривень і поїхав забирати чорний обісраний Ланос. Коротше що, подивилися ми всякого багато барахла і прийшли до висновку, що нам треба забирати ось цей Ланос, бо він буквально коштує як сраний Жигуль, і то не всякі Жигулі можна взяти за такі бабки. Зараз ставимо акум, і перше, що я хочу зробити, це поїхати на мийку, щоб ця чарупля виглядала як нормальна машина, бо вона повністю обісрана і брудна. Зараз до неї треба просто хоча б доїхати, може заправитись там. Так, як капоти на лайносах відкриваються? Ти не знаєш? Флажок. Що заводиться хоча б, це вже добре. Ротор. Я зарікався, що ніколи в житті не візьму собі лайноса. І що я взяв? <laughs> Це піздець. Реально, я з самого дитинства думав, що лайнос, ну це прям повний крінж. Ну, так вийшло, що реально за якийсь невеликий бюджет для повозки на кожен день, щоб возити запчасті на BMW, це нормальна тачка, мабуть. Ну, побачимо. Пахнючка якась даже є.
Агресивний, бля, да?
Ось що у нас така кака тут є. Все обкакане, це значить до грошей.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші.
Може, а може і ні. Щось нема правого поворота у нас.
Дивлюсь, блядь, в криле мигає. Блядь.
Щось поламав машину мені. <laughs> Так а передній де? То хуйня все, а передній.
Та там лампочка перегоріла.
Ну що, Ланос їде, все в порядку поки що. На холостих воно його теліпає, тріпає, але в ходу він, ну, нормально їде, коли вже газуєш. Їдемо зараз на мийку, помиємо його і побачимо, як він виглядає вже без гімна <laughs> на кузові. Тріпає його капець, звісно, не знаю, чуєте ви чи ні. Ну, добре так тріпає. Ходової спереді нема. Коротше, треба займатися машиною, але за свої бабки, в цьому прикол цієї машини, що за свої бабки вона офігенна. В будь-якому стані.
Ми заходим дріфт з пациками на ланосі.
Да, давайте я зараз покажу вам, як вона виглядає, ну, трішки з більшим освітленням, бо ми вечором знімали, там сильно не було видно. Зараз перебивочки, клац, полетіли.
Фари разные, блядь. Ця тюнінг, ця не тюнінг, ця сток була.
Ця бандитська, це не дуже.
А, ця подбита, наверное, була, так і ебанули, типа, вилазить.
Да, гроші вона мені принесе пізда.
They was praying that I fall off. Stood 10 toes, never fall, young nigga finna ball off.
Хтось полірував, полірував, да? Я дополіровую.
Fall off.
Ні, ніколи такого не робив. Прям ніколи, бля.
Fall off. And it's still West Side Pasadena.
Are you niggas just some fans, huh? Hey, really got a plan, huh? But coming to some paper, you won't even lift your man up.
Якось
I'm coming off the dribble, it's simple, I make them stand up. Come from where they sagging, that luxury, hold my pants up, I'm nasty. Nigga.
У цьому відео абсолютно немає реклами, тому давайте я хоча б розкажу про свій Instagram. Ось так я підписаний, посилання теж буде в описі. Коротше, в чому прикол? Прикол в тому, що я просто там частіше з'являюся, тому кому цікаво слідкувати за мною, за моєю творчістю, за цією BMW, вам точно там буде цікаво. Ну а взагалі купуйте мене, будь ласка, рекламу за дорого, щоб у мене була змога <laughs> робити BMW. Коротше, продовжуємо.
Through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression, it's all that I wanted. The phone and affection, I summon it.
Понятное дело, есть моменты, ну, блядь.
Якщо чесно, я тупо в реально, він поки мокрий, як мінімум. Тут трошки кольори відрізняються, ну, типа, дивись, похоже на BMW-шний колір, оцей Космос Кварц, якось так. <laughs> Чорний Ланос, коротше. Ну, прикольно виглядає.
I wake up, flex, I'm down that check.
No drip this, tell 'em run it up. No sleep, no rest.
Як? Перша заправочка. Десяточку зальємо. Вона все одно на газу їздить. Ну що, такий Ланос ми маємо наразі, і у нас є низка проблем. Перше, це те, що він не працює нормально на бензині, погано заводиться. По-моєму, з термостатом є проблеми. Підтікає антифриз. Ну, коротше, в першу чергу треба зробити, щоб працював добре мотор. Ну, якщо чесно, я не хочу цим займатися дуже, бо мені є чим займатися, я займаюся BMW. Тому цього Ланоса я планую комусь делегувати, щоб мені зробили.
Только лишь человек психически больной не имеет чувства страха.
У мене все як завжди. Зарікався, що не буду сам Ланоса робити, відвезу на ремонт. А зараз чухаються руки, щоб щось покрутити. Хоча б свічки давайте подивимося, що тут. Невеличкий нагар чорний. Передивився всі свічки, і вони, в принципі, в нормі, так само невеличкий чорний наліт, то його цей мотор просто заливає. Що думаю я? Я думаю, щось проблема з форсунками, не знаю конкретно з однією чи з усіма, або ж взагалі просто проблема з живленням форсунок. То давайте я зараз передивлюся по проводці, може я накину прямий плюс на форсунки, і може воно щось та дасть. І проблема в цьому. Дивіться, що я знайшов. Оце, по-моєму, фішка, і ось якраз йде це плюс. Основний плюс на всі форсунки загальний. Форсунки у нас керуються мінусом. Так ось, якщо це проблема в цьому, то це дуже круто буде. У нас просто є проблема з плюсом. Все воно зелене, і тут, можна сказати, обрив. Зачищаю і будемо пробувати. Так, я почистив контакти і давайте зараз прямо перевіримо. Я там не передивлявся ще дроти, але мені не терпиться перевірити, чи щось це дало. Завівся все одно погано. Ну і все одно він працює неадекватно ще. Треба ще передивитися там контакти, але я не виключаю, що треба і форсунки буде подивитися. Не знаю, як мені доїхати до ремонту, якщо мені хочеться все самому робити. У нас, як ви знаєте, не працює правий поворот. Зараз глянемо, в чому причина. Лампочка наче ціла. Зараз врубаю поворот. Дивіться, скажете мені. Робить? О, ніхуя собі робить. Чисто контакт поправив. Щас ставлю назад. Тут уже корпус фари тріснутий, його б в ідеалі поміняти, або хоча б запаяти, ну зараз я займатися цим не хочу. Ну і ще ось ця фігнюшка теж тріснута, треба її спаяти. Тільки що сам сказав, що є важливі речі, треба займатися ними. І що я роблю зараз? Правильно, паяю якусь срану пластмасочку, яка ні на що не впливає. Хоп. І наш Ланос уже стає гарнішим, мабуть.
Ну і виходить якось так. Не ідеал, але пофіг, все одно це Ланос. До речі, я отримую деякий кайф від цієї машини, знаєте в чому? В тому, що мені на неї абсолютно пофіг. Я, допустимо, роблю bmw, я вкладаю в неї душу, тому що вона мені подобається. Ланос, мені пофіг на цей Ланос, аби їхав. І тому його і не жалко її помити якоюсь щіткою і якось на пофіг зробити, аби тільки їхав. Головне технічка. В цьому теж є свій якийсь прикол. Тепер треба глянути до підсвітки номера, тому що будуть сваритися поліцейські.
Я сказав віу-віу на!
Зробив підсвітку номера, була проблема в перегорівшій лампочці. І давайте, поки зараз не забув, покажу, як світить звичайне світло на галогенках. Я замовив собі вже модніше трошки світло. Ось так світять галогенки, і потім вже коли куплю лампочки, поставимо, покажемо, який результат після. Лампочки я замовив, але ще є низка запчастин, які вкрай необхідно купити. Допустимо, акумулятор в 3 години заберу. І зараз ще поїду в такий нішовий магазин для таких всяких ланосів, жигулів і куплю всякі такі дрібниці. Ну, допустимо, там повітряний фільтр, термостат, всякі там ремені, коротше, всяку таку мелочуху. Зараз їду, скупляємось і побачимо, скільки це нам стане по ціні. У мене є пічка, у мене є музика і дах над головою. Воно якось їде, ходової спереді немає. Таке відчуття, що відпаде праве колесо скоро. Треба займатися ходовою точно, але все одно воно якось їде. Прикольно.
Ланос їде, ланос їде, ой-ой-ой-ой-ой.
У мене зараз просто культурний шок. Ось цей пакет, там де купа прокладок, повністю всі фільтра, які тільки можна. Хороші, найкращі. Ручка дверна, заглушки туманок. Коротше, це все 2400 всього-навсього. На bmw це була б десятка якась, точно. Розпаковка чек. Заглушки в туманки, набір прокладок на мотор, повітряний фільтр, термостат, ручка пасажира заднього, салонний фільтр, проводка на форсунки, паливний фільтр і масляний фільтр, прокладка на вихлоп і на форсунки. Все. Всього-навсього 2400. Не знаю чого, але першим, що я хочу зробити, це поставити оці заглушки на туманки. Першим, що я хочу поставити новим, проводку. Хочу поміняти проводку, бо та прям дуже така сумна. 200 гривень коса коштує. Фух, коротше, це вийшло трішки тяжче, ніж я думав, тому що я згадав, що у нас же ж ГБО тут врізане у цю косу. Я думав, просто поміняю та і все, а тут не так просто, як було. Врізав так само, як було, по цій самій схемі. Я відвезу потім до газовщика, хай він передивиться, чи правильно воно там все зроблено. А зараз спробую запускати знову і їду забирати акумулятор, бо його вже привезли. Я вже задовбався трохи з цим лайнесом. Працює рівно.
Ну, поки що красиво працює. Коротше, поїхали. Все, новий акумулятор Bosch на місці, 2900 гривень віддав. Зараз буду міняти повітряний фільтр, почищу датчик холостого ходу. Коротше, буду щось робити, просто дивіться за цим процесом. Коротше, порівняли ми капота, крило подвинули, фару виставили. Зараз я вставлю, як було до, і дивіться, як зараз. Так, тут гнилий капот кривий, все одно він кривий залишається. Кончений бампер, але візуально це стало більш схожим на машину. Так само ось просто зняв оці сіточки і теж різниця просто вау. Так, зараз у нас буде розпаковка чек, тому що я накупляв багато чого цікавого. Давайте почнемо з залізяк. Це у нас антисилікон, не зовсім залізяка, але теж потрібно буде. І для BMW, і для Лайноса. Це у нас, щоб ви розуміли, шруси. Внутрішній та зовнішній на праву частину, тому що вони повністю роздовбані. Вивертаєш руля вліво, стукає, грюкає, щось там вібрує. І так само при розгоні вперед. Іде якась вібрація, стукає. Тут пильники, якісь залізяки, ну і так далі. Я, до речі, ніколи цього не робив, доведеться робити вперше. Наступні лоти – це стиль та безпека, пасивна безпека. Я купив ось таку фару на розборці. Вона страшна, не дивіться, я її взяв заради чистого цього корпусу, тому що цей, що тут стоїть, він тріснутий, побитий, коротше, страшний. Це коректор фари, але це все фігня. Саме цікаве — це ось ці лампочки, перший раз таким буду користуватись. До речі, це не буде рекламою, це просто я реально сам подивився, що там саме дешеве і саме нормальне. Вибрав такі лампочки. Це у нас діодні білед-модулі вони називаються. І як кажуть, що воно дуже гарно світить. Просто, знаєте, у мене недавно була така ситуація, у нас блекаути, і світла вуличного немає. І переді мною перебігав чоловік дорогу, я його ледь не збив. Тому що, по-перше, світла на вулиці немає, по-друге, на Ланосі заводське світло дуже погане. Тому зробимо хороше світло, щоб я навіть у повній темноті бачив, що хтось, якийсь дурачок, перебігає дорогу. Ну, як бачите, ось так виглядають наші лампочки поряд із шпакльованим капотом. Я надіюся, що світитиме воно як треба. Тут і вентилятори є. Коротше, така тема. Там антечик якийсь приїхав, мене зараз запакують. Не збрехав, антечик приїхав. Ти що забув тут? Ти хто?
Привет. <laughs>
Він мене б'є, він мене дусе.
Не, ну хорошая, <laughs> хорошая фара. Може, молоточком?
Назар ламає мені машину. Ти не думаєш, що зараз його порве так само цей корпус? Поламав.
Так, у нас тут відбувається невеличкий тюнінг колхозний. Будемо робити на Ланосі Hella Black. Зі склом теж я розібрався, пройшовся від 400 до 1000, тепер спробую покрити лаком. Має бути непогано, на мою думку. Ця фара була дуже жовта. Ну і тепер дивіться, що у нас виходить. Масочка майже висохла, лак ще висихає. Ну, як бачите, фара стає прозорою. Вона була дуже жовтою, я не знаю, не знайду там відоси або фотки, яка вона була, ну, прям дуже жахлива. Зараз не ідеал, але вона прозора. Ну, як бачите, бампер я пофарбував, фари поставив, і тепер давайте так красивенько виїду і поїдемо прокатаємося. Чесно, я просто в ахері, наскільки помінялася машина, морда машини, коли я просто пофарбував бампер. І думав, до речі, що чорний мат буде якось трішки колхозно виглядати, але виглядає непогано. І плюс до того, що я робив підготовку, ну, не так дуже ретельно, чорна матова фарба поприховувала всі косяки. Саме через це я і фарбував саме у матовий колір. Отут я паяв, шпаклював, коротше, виглядає теж непогано, особливо якщо не впритул дивитися. Коротше, взагалі пісня. Давайте тепер поїдемо, подивимось, як світить світло, тому що це, як на мене, саме цікаве. А до речі, по фарам хотілося поміняти скло на обох, тому що тут воно якесь синювате вийшло, тут більш таке жовтіше. Ну і маски теж тут треба дофарбувати у цій фарі. Ну і загалом поміняти б скло на обох, щоб вони були однакові і прозорі повністю.
I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this, wet, tell 'em run it up, no sleep, no rest, might crash.
Я вам показую, як світить заводське світло на галогенках. Показую ще раз, ось вставочка. І тепер давайте подивимося, як світить на міні-білед лінзах. Хопа. Ну, я бачу, що права фара дуже високо світить, її треба опустити, але по яскравості прям пушка. Коротше, треба опускати фару і дивитися, що вона там світить на дорозі. Просто подивіться, яке класне світло у нас вийшло. Регулювати його ще треба, тому що, бачите, високовато палить. Але по яскравості просто пушка. Я задоволений. Лампочки дійсно класні. Все, світло я теж виставив. Дивіться, в чому прикол був.
Прикол був у правій фарі. Виставив праву фару, опустив нижче. Сліпити не буду, при цьому воно мене влаштовує. Дальній теж. Ну, коротше, все в порядку. Я зараз трошки в шоці, тому що у мене тут продукти деякі протікли на чохолу. Я думаю, давайте скину і закину в пральну машину. Потім піднімаю, а тут прям нормальні сідушки. Я думав, тут буде просто дрантя. Коротше, давайте я все познімаю і покажу вам потім, як воно тут все виглядає по салончику. Ну що ви скажете? Я вважаю, що це максимально топ, це тільки оцей косяк, трішки пропалене. А так, в принципі, просто попротирати, попилососити і все. Нормальні сідушки. На піджоп пойдет. Ну що, там і так уже доволі довгий відос виходить, тому давайте якось підсумовувати. Що я думаю про цю машину? В цілому, це машина, яка виконує свої базові функції, вона мене катає, тут гріє пічка, тут є газ, вона економна. Вона дуже дешева і, в принципі, це її є великим плюсом. Я її купив за 600 баксів і це, мабуть, реально топова тачка за свої гроші. Чи подобається ця мені машина? Абсолютно ні. Я не люблю передньопривідні машини, я не люблю скучні машини, я не люблю малопотужні машини. Тому ця машина не по душі мені абсолютно. Тому як тільки в мене з'явиться ситуація, яка дозволить мені купити хорошу машину, це або повнопривідну, або задньопривідну з хорошим мотором, комфортну, всі діла, я це одразу і зроблю. На даний момент це ось така у мене машина. І я хочу з цим сказати те, що коли в мене там буде якась класна машина, я буду говорити, що Ланос гамно. Я хочу ось показати на даний момент. Як ото знаєте, кожна жаба хвалить своє болото, тому я хочу розвінчати цей міф. Дивіться, ось я жаба, <laughs> ось моє болото, і мені воно не подобається. Я вам кажу ось прямо зараз, це моя машина, і вона гівно. Не хочу нікого образити, я розумію, що у кожного різна ситуація по фінансам. Не всі люблять техніку, як я. Для когось машина потрібна дійсно для того, щоб просто їздити, і це непоганий варіант за свої гроші. Підписуйтесь на мій Instagram, там ще цікавіше. Ну а скоро побачимось. Пока.